Доброго дня, діти! Вітаю вас на уроці інформатики. Тема нашого сьогоднішнього заняття – комп'ютерне середовище виконавців, фрагменти малюнка та дії з ними.
Сьогоднішню тему ми з вами розглянемо безпосередньо у програмі Scratch. Частково ми вже з цією програмою знайомі. А саме ми з вами вели мову про графічний редактор цієї програми. І за допомогою графічного редактора цієї програми ми з вами малювали тло. Для цього ми використовували такі інструменти, як пензель для малювання довільних ліній, лінія для малювання прямих ліній, прямокутник для малювання прямокутника чи квадрата, наступний інструмент овал для малювання овалу чи кола. Далі інструмент текст. Його ми використовуємо, коли хочемо додати до нашого малюнка ще якийсь текст. Інструмент заливка або заповнити кольором. Цей інструмент ми використовуємо, коли хочемо швидко заповнити певним кольором якусь замкнену фігуру. Також є інструмент очистити у вигляді ластика. За допомогою цього інструмента ми можемо видалити зайві фрагменти нашого малюнка. Інструмент обрати, за допомогою якого ми можемо виділити певні об'єкти, і про цей інструмент ми з вами сьогодні ще поговоримо. Далі, вилучити тло для того, щоб видалити тло, і у нас ще є інструмент обрати та дублювати. Цей інструмент ми використовуємо, коли хочемо створити ще декілька таких об'єктів, як у нас уже є. Внизу у нас є палітра кольорів, яку ми можемо використовувати для малювання, для розфарбовування нашого малюнка. І цей малюнок, який ми з вами малювали, ми використовували як тло. Тобто це була наша сцена. Ми розмальовували сцену. Що таке сцена? Сцена – це у нас середовище виконавця. І тепер ми вже переходимо від теми графічний редактор до наступної теми, до теми алгоритми та виконавці. У програмі Scratch ми з вами будемо працювати з алгоритмами. У кожного алгоритма, ми з вами знаємо, є певний виконавець, той, хто цей алгоритм виконує. І сьогодні ми з вами поговоримо про те, як ми можемо редагувати за допомогою графічного редактора зображення нашого виконавця. У середовищі Scratch виконавець називається спрайтом. І сьогодні ми розглянемо на прикладі виконавця рудого кота, спрайта «Рудий кіт».
Отже, ми з вами обрали нашого виконавця, нашого спрайта, рудого кота. Обрали вкладку «Образи», і у нас відкрився графічний редактор. У цьому графічному редакторі ми з вами будемо зараз працювати не зі сценою, не з тлом, а з самим нашим котиком, з нашим спрайтом. Обираємо інструмент «Обрати», і якщо ми натиснемо на котика, то він у нас візьметься от в таку рамочку. Ми виділили об'єкт, виділили спрайта. Зверніть увагу, що котик у нас виділився повністю як один суцільний об'єкт. І ми можемо змінити його. Яким чином? Ми можемо за допомогою квадратних маркерів збільшити зображення котика чи зменшити його навпаки. А можемо за допомогою кругленького ось цього маркера обернути зображення нашого котика. Далі, є у нас ще один варіант, як ми можемо редагувати зображення нашого спрайта. Тільки що, коли ми з вами виділяли рудого котика, він у нас виділявся як один суцільний об'єкт. А ми можемо відредагувати котика частинами. Тобто зображення кота ми можемо редагувати фрагментами. Якщо ми уважно поглянемо на нашого спрайта, ми помітимо, що він складається з частин. У нього є очі, є носик, посмішка, вуса, у нього є лапки, хвостик, різнокольорове хутро. Отже, фрагменти, тобто частини нашого спрайта, ми можемо редагувати. Як же нам це робити? Дивіться. У правому нижньому куточку у нас є два написи – вектори і урастр. Зараз ми з вами працювали ось у цій групі – вектори. Що це означає? Це означає, що ми працюємо з одним суцільним об'єктом, який не має частин. Якщо ми натиснемо «У растр», то ми зможемо редагувати частини нашого об'єкта. Звертаємося до інструмента «Обрати». І дивіться, ми можемо, по-перше, за допомогою цього інструмента виділити певну частину, тобто фрагмент нашого спрайта, Виділити, ліву кнопку миші затискаємо, тягнемо, не відпускаючи. Наприклад, от ми посмішку виділяємо, відпустили, і наша посмішка взялася в таку рамочку, як брався котик повністю, пам'ятаєте? І тепер ми можемо редагувати тільки посмішку котика. А саме ми можемо зменшити її, збільшити чи повернути. Зрозуміло, так? Добре. Окрім того, що ми можемо обирати певний фрагмент малюнка та змінювати його розмір, збільшувати чи зменшувати, чи обертати цей фрагмент малюнка, також ми можемо обрати певну частинку нашого малюнка, фрагмент, і змінити колір. Яким чином? Ми обираємо інструмент «Заповнити кольором». Далі ми з вами обираємо, який фрагмент ми хочемо змінити. Наприклад, я хочу, щоб оченята у котика, ось ці зрачочки у нього були не чорного кольору, а синього. Обираю синій колір і натискаю чітко на зрачки котика. Натискаю лівою кнопкою миші і перефарбовую оченята котику. Так само я можу змінити, наприклад, посмішку. Посмішка у мене у вигляді замкнутої фігури, фарба не розтечеться. Хочу, щоб посмішка була у котика рожевого кольору. Натискаю на рожевий колір і натискаю на посмішку. І вона перефарбовується у інший колір. Також пам'ятаємо, що у нас є такий інструмент, як градієнт, тобто перехід одного кольору в інший. Наприклад, я хочу змінити хутро котику. Хочу, щоб воно було не рудого кольору, а сірого з переходом від темного до світлого. Що я роблю? Я обираю градієнт, мені ось такий, наприклад, подобається. Обираю кольори, їх повинно бути два, адже перехід буде між двома кольорами. Я обираю темно-сірий та світло-сірий. Ось такий хочу градієнт. І тепер я натискаю на ті місця, які мені треба перефарбувати. Хочу я перефарбувати, нагадую, руде хутро. Отже, натискаю на голівці, дивіться.
І перефарбувало. Перефарбувало замкнену фігуру. Дивіться, тіло котику не зафарбувало, бо це окремі частини. Голова окрема частина, лапки – це окремі частини, тулуб – це окремі частини, окремі фрагменти малюнка. Якщо я хочу перефарбувати всього котика, я повинна натиснути на кожен фрагмент малюнка. Сюди, сюди, також сюди, сюди і на хвостик. І таким чином я перефарбувала свого виконавця, свого спрайта. Отже, діти, сьогодні за можливості потренуйтеся, будь ласка, редагувати зовнішній вигляд спрайта за допомогою графічного редактора середовища Scratch. Сьогодні вам треба попрацювати саме з фрагментами малюнка, тобто його частинами. Спробуйте застосувати ті можливості, про які я вам сьогодні розказувала та які я вам показала. Ви можете працювати, як і я, з виконавцем рудим котом, можете обрати цей спрайт, або ви можете обрати інший спрайт, який вам до вподоби. Для цього ви натискаєте ось тут на значок «Оберіть спрайт із бібліотеки», один раз лівою кнопкою миші натискаєте, і у вас відкривається бібліотека спрайтів. Тобто це така збірка виконавців, які є у нашому середовищі Scratch. І тут ви можете обрати того виконавця, який вам найбільше подобається. Обираєте його, наприклад, ось цей м'ячик, натискаєте лівою кнопкою миші, далі натискаєте ОК, і у вас з'являється новий спрайт. Натискаєте на вкладку «Образи» і працюєте з цим спрайтом. На цьому завершуємо нашу роботу. Я дякую вам за заняття і зустрінемося з вами на наступному уроці. Бажаю успіхів!